У суботу близько 8-ї вечора з'явилася інформація про те, що Віктор Янукович готовий піти на поступки опозиції. Зокрема, він запропонував посади в майбутньому уряді Арсенію Яценюку і Віталію Кличку. Як цю новину зустріли на івано-франківських барикадах, ми запитаємо зараз самих протестувальників. Йдемо до них. Те, що Віктор Янукович погоджується на вимоги опозиції, деякі з них.
Ну, на деякі вимоги.
І як ви це сприймаєте?
Ну, так. 50 на 50.
Ну чому? Ви не вірите чи як?
Ну, не вірю, ну як? Хіба це вимога, що вони погодились начебто там передивитися закони, ті, що вони прийняли 16 січня. Їх треба відміняти, а не передивлятися. Однозначно погоджуюсь з тим, що треба повертатись до Конституції 2004 року. А стосовно посад, ну я не знаю, я так сприймаю, що це просто торговля йде. Що Янукович своїм звичайним способом, тим, як він цю владу отримав, він просто купує людей. Річ у тім, як просто поведуться самі лідери, ну, подивимося. Зараз будуть виступати, подивимося. Так що, так, 50 на 50. Деякі умови, скажімо так, позитивні, але деякі зовсім. Треба відміняти і треба закони однозначно ці в першу чергу відмінити треба.
В нього просто нема виходу, він собі вже шукає свої канали, як вийти з тої ситуації, але йому нічого не вийде, тому що люди вже на його запитання відповідали 100 разів, і це вже просто, ну, назад дороги нема. Тільки,
Тобто ви радите, щоб опозиція відмовилася від таких умов?
ясна річ, тільки вперед і вперед.
Я ставлюсь позитивно до цього, бо це хоч якесь перше зрушення, перший крок. А саме основне, що Яценюк, і всі інші, і Тягнибок, і Кличко, вони знають, що таке народ, вони вже мають справу з народом. І не дай Боже, щось буде неправильно з їхніх кроках, то я думаю, що вони знають, що враження народу і його думка. І що вони вже будуть рахуватися з цією думкою. А далі, я думаю, що вони не підуть проти народу, а будуть за народом йти.
Тобто ви радите погоджуватися?
Я раджу погоджуватися, але не опускати руки, продовжувати далі.
Негативно.
Чому?
Ну, та й вважаю, що потрібна вся банда, вся піти спокійно, десь тихенько кудись, але не якимись тим дрібними відмазками. Всі спокійно мають піти. Народ має вибрати новий уряд, новий парламент, нового президента, і все стане добре.
Я чула цю інформацію, але я, по-перше, сприймаю її так, що, перше, я не вірю, а по-друге, вона не влаштовує нас. Тому що ми всі тут прийшли для того, щоб відстояти своє, свою Україну, відстояти своє майбутнє. І, звичайно, ми глибоко обурені тим, Що наша влада не цінить людей. Вона показує, що ми для неї ніщо, але дякувати Богу, що народ український піднявся. Отже, справді, слава Україні і героям слава!
Ну що ж, як бачимо, думки у людей різні. Як розвиватимуться події далі, ми не знаємо, але дуже хочеться, чисто по-людськи, щоб все залишилося мирно.